Axis, вісь. Bachelor, бакалавр, bachelor, холостяк. Back down, відступити, відмовитися. Back then, тоді, back up, підтримати, прикрити. Backbone, хребет, backtrack, тло, background, походження, передісторія тощо. Background, фон, backpack, рюкзак, badge, значок, baffled, збентежений у глухому куті. Bag, сумка, мішок, bail, застава, bait, приманка, bake, пекти, випікати, ball, лисий, балетюк, balloon, повітряна куля, ballot, голосування, бюлетень, ban, забороняти, band, гурт, bandage, пов'язка, bank, удар, вибух, banish, проганяти, bank, берег річки, озера, bank on, сподіватися, покладатися, bankrupt, банкрут, неплатоспроможний, банер, прапор, транспарант, baptize, хрестити, bar, брусок, смужка, перекладина, bar, загоражувати, barb, шип, зазубрина.